Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Відбулася підсумкова прес-конференція президента України, і там він повідомив, що в грудні місяці Україна випустила більш ніж 50 тисяч дронів за місяць. Мета президента України в 2024 році досягти випуску 1 мільйона дронів на протязі року. Чи реально це? Давайте розберемося. Але спочатку прошу вас, підписуйтесь. Ми маємо на кінець перетнути межу з 25 тисяч підписників. Прошу вас підтримати нас в Приватбанку і Монобанку, бо це дуже потрібно. Прошу заходити на наш Patreon, там багато цікавих відео. Прошу використовувати кнопку «Спонсорство». Випуск потрібно збільшити в півтора рази. І буде тоді 2,5 тисячі дронів на день. Ну, сказати мало, шановні, потрібна робота, потрібно це зробити, потрібна робота уряду, щоб забезпечити виконання цих поставлених завдань. І це повинен зробити уряд. Які повинні бути дрони? Дрони повинні бути різні. І розвідувальні, і ударні, і великі, і маленькі, ближні, і дальні, і вони потрібні всі. Дрони повинні мати низьку собівартість, бути дешевими і швидкими для виготовлення. Тобто це важливо для масового виготовлення, щоб їх можна було виготовляти швидко і щоб вони були дешеві. Дрони взагалі, як всяка нова зброя, змінили тактику бойових дій на фронтах російсько-української війни. Зараз стало неможливо зібрати в своєму тилу на дальності 30-40 кілометрів багато військ і техніки. Це буде обов'язково виявлено. Раптовий удар нанести дуже складно. По обидві сторони фронту все проглядається і рахується, все, що рухається і не рухається. Росія довгий час поступалась нам в дронах. В кінці поточного року вони змогли запустити масове виробництво дронів на великих заводах, широко використовуючи кооперацію з Китаєм. Росія фактично проводить тільки збірку вузлів і агрегатів з деталей, куплених в Китаї. Ну, крім того, ще 15 років тому вони купили в Ізраїлі два досить старих для Ізраїлю, але досить хороших для Росії дрони. І зараз вони налагодили цю роботу, випускають Орлан і Заставу. Це не російські дрони, це і старі ізраїльські дрони, які вони випускають, які вони вже перестали використовувати. Допит російських полонених, солдат російських, показує, що їх армія перейшла вже на отримання дронів через військові склади. Ну, як патрони, як харчі чи ще щось. Дрони списуються в них одразу при видачі зі складу. Ну, так воно і мало би бути, бо це розхідний матеріал. І ще, вони почали поставку в війська окопних засобів радіоелектронної боротьби.
Ставлять їх на бронетехніку, на бліндажі і так далі. Окопні засоби РЕБ теж поставляються зі складів, значить, вже сформовані перехідні запаси. А це важлива інформація. Ми маємо поспішати, ми маємо наздогнати в цьому питанні Росію. Тут вона нас в кінці цього року обігнала. Про Україну. Ми маємо суттєві успіхи у випуску дронів і засобів РЕБ, потужних і в окопних засобах РЕБ, локальних. Але потрібно сказати, що 90-95% дронів і окопних засобів радіоелектронної боротьби поставляють приватні підприємства і волонтери. На щастя, FPV-дрони, засоби РЕБ, оці окопні, можна робити в гаражах, в неприспособлених приміщеннях, де завгодно. Вони, українські дрони FPV і засоби РЕБ, мають хороші характеристики, досить хороші. Їх потрібно багато. Щодня ЗСУ втрачає тільки 30-40 тільки розвідувальних дронів. І ми маємо досить, досить непогані успіхи, тому що ми це все компенсуємо. Але перш за все, це робота приватних компаній. Укроборонпром, великий державний Укроборонпром, десь сховався в кущах, і тому про нього чути мало що. І толку від нього на фронті не видно. Давайте розглянемо деякі дрони, що ми знаємо. Ну, от, наприклад, відома наша компанія Укрджет. Вона має дрони UG-22 Airborne, досить дальній, має реактивний швидкісний UG-23 Topaz і має дрон Камікадзе Злива UG-31. Оцей Airborne UG-22 – це великий досить літак. Маса 85 кг, бойове навантаження 20 кг, двигун бензиновий. Ну, це дає велику дальність. Дальність автономного польоту 800 км, максимальна швидкість 160 км, крейсерська 120 км, час в повітрі 12 годин може бути. І цей Airborne може бути носієм UG-31 Злива, дрона Камікадзе. На дальності до 200 км ми можемо через UG-22, цей великий Airborne, керувати дроном Злива і атакувати ворога, використовуючи дрон як ретранслятор. UG перші з території, UG-22 перші дрони українські, що досягли Москви з території України. Прекрасний вони мають UG-23 Topaz, багатоцільовий реактивний дрон, працює день-ніч в простих складних умовах в умовах РЕБ. Дальність керування по радіолінії 100 км, дальність автономна 400 км, максимальна швидкість 800, крейсерська 600 км на годину. Гарний реактивний літачок невеликий. Максимальна висота до 6 км, час польоту до 90 хвилин, підготовка до виліту 3 хвилини. Ну а що там, залив бензин і полетіли далі. Паливо авіаційне залили. Шановні, я маю сказати, що В Україні є ще багато різних дронів. Лелека, Фурія, Валькірія і так далі. Дуже хороші дрони. От дрон Лелека-100. Він був спроєктований для виконання завдань з аеророзвідки, патрулювання, картографії з можливістю передачі інформації по радіолінії в реальному масштабі часу з отриманням точних географічних координат. І все це в реальному масштабі часу. Швидкість максимальна 120 км на годину, крейсерська 60-70, це тактичний ближньої зони. В повітрі тримається до 2,5 годин, максимальна висота 1500 метрів, розмах крил 1,9 км. Зроблений класична літакова схема, такий маленький літачок. Свою роботу робить дуже високоякісно і його дуже цінять. Він стоїть на озброєнні зараз. Після початку війни виробник провів релокацію і зараз нарощує випуск своїх дронів, суттєво нарощує. Фурія. Прекрасний дрон, літаюче крило. Трикутничок такий. На озброєнні з 2020 року, створений ще в 2014 році для розвідки і коригування вогню артилерії. А це ж дуже необхідно артилерії. І робить цю роботу він блискуче. Маса в нього 6 кг, розмах крила 2 метри. В час польоту може літати 3 години, електродвигун у нього. Максимальна швидкість 130, крейсерська 65 км на годину. Всю розвідінформацію він передає в реальному масштабі часу. Має функцію супроводу цілі. Ми так подивилися на екран, побачили якусь ціль і дали команду супровід. Ця ціль обводиться таким квадратиком на екрані планшету вже. І далі, куди дрон літає вправо, вліво, ми якісь інші завдання вирішуємо, а цей квадратик слідкує і йде, постійно супроводжує ворожу ціль. Це дуже, дуже зручна штука. Дуже зручна штука. Він, дрон Фурія, дуже точно дає координати для стрільби і для коригування. Працює вдень, вночі, тобто має і денні, і нічні модулі. Має інерціальну систему керування, має GPS для коригування, і він має функцію повернення назад при виникненні перешкод в GPS-каналах. Ну, ворог поставив, значить, в GPS перешкоди, а дрон взяв, повернувся. Прекрасно. Радіолінія в нього цифрова шифрована радіолінія, і вона захищена від радіоперешкод ворога. Для артилеристів Фурія найкраща. Вона робить коригування вогню артилерії з точністю плюс-мінус 20 метрів з автосупроводженням цілей. Може автоматично коригувати вогонь з декількох вогневих позицій одночасно.
І що важливо, що компанія ця робить не тільки нові дрони, але вона освоїла випуск ремонту дронів прямо там в районі лінії фронту. Один день, один-два дні, і дрони вже відремонтовані. Дрон «Валькірія» від армії СОС – повністю автономний дрон для військового і цивільного використання. Розмах крил 160 см, час польоту 120 хвилин, крейсерська швидкість 60 км на годину, маса 3,5 кг. Користується він високим попитом, дрон «Валькірія». Я хотів допомогти одній з наших бригад купити такий дрон для них разом з станцією керування. Виявилось, черга більше 4 місяців. А вони працюють і досить ефективно працюють, досить багато випускають. Маю сказати, що «Валькірія» і «Фурія» дуже схожі. «Валькірія» трошки менша, і в неї один стабілізатор вертикальний по осі. А у «Фурії» два стабілізатора на кінцях крил. І це дуже одразу видно, це одразу видно навіть в повітрі, що хто що то летить, то «Валькірія» чи «Фурія». Армія СОС зробила новий, ну, модифікувала «Валькірію» свою і випускає новий дрон «Галла». Він просто десь так, скажімо, півтора-два рази краще по своїх технічних характеристиках. І це добре. Ще пару слів я хочу сказати про нові дрони, що з'явились недавно. На війні потрібно дронів багато, і дрони повинні бути дешеві. От з'явився дрон «Cobra». Гарні хлопці з Кривого Рогу, а це ж місто металургів, де є великі підприємства по металообробці. Для них слово «плотер», ну, не дивина. Плотер – це комп'ютеризований автомат різки металу любої товщини. Вони беруть, ріжуть тонку або дуже тонку листову сталь, з неї роблять фюзеляж дрона. На заклепках. На заклепках. Дешево і якісно. Він має вітчизняні, дуже багато вітчизняних деталей. Локалізація майже вся українська. Двигун, гвинт, інжектор, сервоприводи, датчики, контролери, обладнання зв'язку і навігації. Все це українське. А значить, воно дешевше. Розмах крил у нього 3 метри, маса 30 кг, з них 15 кг вибухівки. Бойове навантаження 15 кг вибухівки. Зараз ціна фюзеляжу 2000 доларів, дальність максимальна польоту цього дрона 300 км, крейсерська швидкість 150, значить, максимальна буде до 200 км. Може він працювати в автономному режимі, зверніть увагу, добре попрацювали з програмним забезпеченням. Може працювати в автономному режимі, самостійно визначаючи маршрут і ціль, на ціль, на яку потрібно нанести удар. Це сильно підвищує ефективність бойового застосування, зменшує залежність від ворожих засобів радіоелектронної боротьби.
Конструкція цього дрона Cobra може легко бути змінена за 1-2 дні. Ну, власне кажучи, щоб надати йому різної форми, розмірів і бойових якостей. Перепрограмували плоттер, він вирізав по-новому, розрізав по-новому цю листову сталь тоненьку і робимо знову літак. Ще один дрон хочу розказати, AQ-400. Зовні дуже схожий на англо-французьку Storm Shadow. Ну, зовні копія. Він спроектований так, щоб його можна було робити без залучення висококваліфікованих працівників. Корпус зроблено з фанери, ну, щоб був максимально дешевим. Ну, що сказати, вся радянська авіація Другу світову війну відлітала на фанері. Це ж були фанерні літаки і нормально літали. Двигун стоїть, двигун внутрішнього згорання з інжектором, маса 100 кг, бойове навантаження 32 кг. В перевантажувальному варіанті, тобто менше палива, більше вибухівки, може взяти до 70 кг вибухівки, але летить тоді вже менше. Дальність максимальна 750 км, шановні, до Москви достане. Крейсерська швидкість 144, максимально 200 км на годину. Запускається з катапульти або з шасі, що падає на землю при зльоті. Люди обіцяють до 500 штук в рік. Трошки про FPV-дрони. Ну, їх десятки конструкцій, я просто не зможу розповісти вам про всі. Але хочу сказати, що прийшов час подивитись на ці всі конструкції в Збройних силах України, вибрати 2, 3, 4 типи кращих. І уряд України має забезпечити закупку централізовано всіх комплектуючих і видачу в кожну групу, в кожний гараж, де роблять ці FPV-дрони. І платити за кожний виготовлений дрон людям за роботу. Це обов'язково. Президент України сказав, що ми вийшли на потужність до 600 тисяч дронів в рік і маємо в 2024 році мати мільйон дронів в рік. Уряд має підставити плече. Давайте проведемо підсумки 2023 року. 2023 рік – це рік важкої боротьби з російськими фашистами. Ми отримали стратегічну перевагу на морі. Ми застосували нову зброю – безекіпажні катери і ракети «Нептун». Ми знищили 22 великих російських військових кораблі. Ми своєю силою відкрили Чорноморські і Дунайські порти. На експорт пішли зерно і метал. Це основні наші експортні товари. Продаються ці товари в Росії є, в Україні є гроші заплатити зарплати, пенсії і товари купити. Для досягнення стратегічної переваги на суші вже у 2024 році потрібні спільні зусилля України, українського уряду, наших міжнародних партнерів і разом з Збройними силами України. План Залужного, який складається з 5 тез про перемогу у 2024 році, починає реалізовуватись на практиці.
А Росія досягла максимуму своїх можливостей, далі тільки плавне падіння. Шановні, я вірю в нашу перемогу. Фашистська нечисть буде знищена, земля України буде очищена. Все буде добре, ми переможемо. Я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуватись, ми вже близько до 125 тисяч. Підписуйтесь. Маємо перетнути цю межу. Прошу підтримати нас в Приватбанку, в Монобанку. Прошу заходити на наш Patreon. Прошу використовувати кнопку спонсорство. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.